Також от багато хто розказує там вісімдесят на вісімдесят, метр на метр. Не потрібно цього робити, бо все рівно коренева система е, свої поживні речовини знайде. Для першого року е, життя рослини вистачає шістдесят на шістдесят. Це, ну, сімдесят на сімдесят це вже е, аж, аж, аж задосталь. Так. І туди вносимо два відра перегною, не більше, більше не потрібно. Тому що все рівно е, через два роки, ну, цього і наступний рік черв'яки його мікроорганізми все перероблять і дощі вимиють, так що не потрібно е, робити зайві витрати. І все. Я рекомендую так, я вже, це моя напрацьована схема, я давно з цим працюю, а на технічні я взагалі не даю зовсім ніяких піджив, тільки полив. От і все. Так що і посадка в мене технічних іде через метр, столових через два. Значить, коли ми викопали шістдесят на шістдесят, засипаємо туди два відра перегною, двісті грам попелу, золи. Це все перемішали, затоптали, присипали два сантиметри ґрунтом. Тоді ставимо саджанець. Ніякого поки що поливу не робимо. Дехто робить вологий заряд, заливає, але все рівно не, не дістанеться рослина так швидко до тієї води. Це неправильно. Спочатку треба внести перегній, поживні речовини, присипати, прикрити це все ґрунтом два сантиметри, ставимо саджанці. От, е, треба корінці обрізати, якщо вони впираються в ямку, коротити так, щоб корінці мали не більше п'ятнадцяти сантиметрів. Тоді вони краще приживаються і розвиваються в правильному напрямку. От. Тоді, коли ми вже, скажімо, поставили саджанець в посадкову яму, засипаємо його до половини. До половини саджанця засипали верхнім шаром ґрунту, зняли лопаткою, от він тут найбільше поживніший, затоптали і тоді заливаємо водою. Відро на кущ. Чекаємо, коли вода вже всмокчеться в землю, тоді засипаємо, там є такий однорічний приріст, ви бачили, підщепа і прищепа. От. От до цього приросту ми засипаємо ґрунту. Але він має бути, цей приріст, нижче поверхні ґрунту. На сантиметрів два-три. Для чого це робиться? Е, навпаки, рослина буде краще рости, коли ми високо її посадимо, краще буде е, прогріватися ґрунт. Але для укриття на зиму перші роки це буде проблема, тому що дуга, от, і він, звісно, хто не має практики, зламає його. Це я раджу трішки заглиблювати, сантиметрів три-чотири до п'яти, не більше. От така справа.
І коли ми зробили вже посадку молодого саджанця на зиму, насипаємо такий холмик, як крот нариває землею. Укрили і все. Вказівник ставимо, де знаходиться саджанець, і він зимує до весни. Коли вже весною ґрунт просушився, знову ж таки цю посадкову яму трішки до шийки куща розчищуємо, ґрунт розсуваємо і все. Ставимо також кілок півтора-два метри, і виноград починає прогресувати. От. Коли вже проснулися всі бруньки, там буде п'ять, чотири, три, більше не потрібно. Остальний приріст треба його забирати, тому що якщо залишити, зазвичай це на півдні України залишають там метр, півтора метра, цього не потрібно робити, тому що все рівно в цей рік не треба залишати урожай на молодому кущі. І приріст треба, так називається, на зворотній зріст. На зворотній зріз зрізати, лишаємо три-чотири бруньки, цього достатньо. І коли він вже починає вегетувати, ми бачимо, котра з тих чотирьох бруньок найкраща, ми залишаємо в ріст, пускаємо остальні пальчиком виламуємо і все. От такий дохід. І в подальшому я вже наголошував, що поливати раз в тиждень і женемо один пагін, максимум два, вже до осені. Він має бути вертикально, не треба його класти на землю, горизонтально зразу щось формувати, тому що буде затримка в рості, будуть просинатися пасинки і все. Він має рости по кілочку вертикально. Пасинки забираємо до пів метра.